Чи будує Росія нову залізницю з Ростова-на-Дону до окупованого Криму через Запорізьку і Херсонську області?
Вони зрізають крюк у більш ніж 200 кілометрів.
Окупанти хочуть будувати ще одну із ниток живлення своїх окупаційних військ.
Чому цю залізницю називають альтернативою Керченського мосту? І чи відповідає це дійсності?
90% перевезень це буде суто військові.
На якому етапі наразі будівництво колій і коли їх зможуть використовувати російські війська?
Просто уявляти собі так, що це о, там дуже, дуже довга колія, на кілька десятків чи на кілька сотень кілометрів. Давайте її вибамблювати по кілометрам, ну не пройде.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія хоче збудувати залізницю, яка має з'єднати Ростов-на-Дону з окупованим Кримом через території Донецької і Запорізької областей. Супутникові знімки Європейського космічного агентства, оприлюднені наприкінці лютого, зафіксували підготовчі роботи, які велися на той час. Про це повідомив Центр журналістських розслідувань. Зокрема, на знімках видно сліди від роботи важкої техніки, з укладання земляних насипів чи розрівнювання ґрунту. Журналісти припустили, де саме нові колії перетинатимуть окуповану частину півдня України. Упродовж минулого року безперервно проводилися роботи на умовній східній гілці сполученням Ростов, Таганрог, Маріуполь. Але темп робіт пригальмувався, оскільки українські військові наприкінці 23-го, початку 24-го року декілька разів обстріляли новий залізничний міст в районі села Гранітне на Донеччині. Будівництво західної гілки сполученням Маріуполь, Бердянськ, Якимівка почали у першому кварталі 24-го року, пише Центр журналістських розслідувань. Бердянськ планують з'єднати з Маріуполем залізницею у районі села Трояни, що у 20 кілометрах на північний захід від міста. Приєднатися до вже існуючої гілки Мелітополь-Джанкой окупанти планують в районі села Кирпичне, що в 10 кілометрах на північ від станції Якимівка Запорізької області. Нову залізницю можуть сполучити з наявною Бердянськ-Токмак, де є станції Єлизаветівка та Нельгівка. Про початок будівництва залізниці від Якимівки до Ростова-на-Дону через Бердянськ і Маріуполь у листопаді минулого року говорив призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балацький.
Акимовка ниже Мелитополя на юго-западе находится. Это как раз железнодорожный узел, с которого пойдет строительство. Таким образом, чтобы мы могли обезопасить движение транспорта железнодорожного От обстрелов противника, который сегодня, к сожалению, пока обстреливает железную дорогу, которая идет как раз вдоль городов Пологи, в направлении Орехова, туда через Камыш-Зарю на Волноваху.
Президент Росії Володимир Путін у березні цього року повідомив, що залізниця від Ростова-на-Дону до Донецька, Маріуполя і Бердянська вже начебто відновлена. Він також зазначив, що незабаром залізниця пройде до Севастополя, і вона має стати альтернативою Керченського мосту, переконаний Путін. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів новинам Приазов'я, що будівництво активно просувається на північ від Маріуполя, на окупованій частині Донецької області.
Ця ділянка близько 60 кілометрів, і от за останніми даними вона готова вже майже на 80%. Тобто там кілометрів 13 укладання безпосередньо самих рейок залишилося окупантам, от, і буде в них ця ділянка, вона буде, скажімо так, зменшить їм час та відстань на логістику. Якщо раніше, наприклад, там з Таганрогу спочатку їм потрібно було потяги гнати аж там через Донецьк або, ну, Іловайськ, щоб вони дісталися ближче до Східного або Південного фронту. А тепер, тобто вони зрізають крюк у більш ніж 200 кілометрів.
Тим часом на окупованій території Запорізької області поки що ведуться підготовчі роботи, каже журналіст.
Від Маріуполя вони будуть тягнути до Бердянська і врізатися в станцію Трояни. Це невеличке селище, там в 10 кілометрах від самого Бердянська. І далі вона піде в бік Мелітополя до Приазовського. Якщо дивитися на карту, і далі вниз до Якимівки. Наприклад, від Маріуполя до Бердянська вони тягнутимуть цю гілку, яка буде в районі селища Осипенко там розділятися на дві, і одна з яких піде на полігон поблизу селища Новопетрівка, бо там також є дуже чітко видно ознаки того, що от тут підготовчі роботи саме от під таку, ну, транспортну розв'язку. Цей полігон вони досить активно використовують, розбудовують, там будують якісь і укриття, я так розумію, там і техніка в них зберігається, ну, там, тимчасово. Ну і так, і безпосередньо там через деякі села, населені пункти, наприклад, через те ж Приазовське також буде там проходити.
Крім розбудови залізниці, окупаційна влада активно ремонтує автомобільні шляхи, розповідає Сергій Старушко.
Розширюють дороги автомобільні і на Запоріжжі, і от буквально там вчора вони заявили про те, що там на Херсонщині вздовж Чорного моря там також активно беруться до ремонту і розширення саме автомобільних шляхів. Так само від там Бердянська до Маріуполя і від Бердянська туди далі там на північ, в бік Токмака. Тут вони, звісно, ну, з перших, мабуть, місяців або навіть там тижнів окупації вони взялися ремонтувати дороги і не припиняють цю роботу там навіть взимку. Ну, тільки там, як ну, там дозволяють їм погодні умови, вони одразу закатують все в асфальт, і їх колонни, просто дивишся відео різних, знаєте, там блогерів або далекобійників, у них часто у багатьох є там свої канали, і вони от викладають, як вони їдуть там через Донбас і через Запоріжжя окуповані. І просто, я не знаю, напевно, кожен третій автомобіль – це або військовий, або там паливозаправник. І це вже не кажучи про колони, там великі і малі, які трапляються там буквально кожні там 15 хвилин.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина розповіла новинам Приазов'я, що заява Путіна про завершення будівництва залізниці до Бердянська жодною іншою інформацією поки не підтверджується. Чи ведуться роботи у цьому напрямку, також невідомо.
Полотно мало б пройти через тимчасово окуповані українські території, такі як Донецьк, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і далі на Крим. Особливо, на мою думку, увагу громадськості цей проєкт росіян викликав вже після виступу Путіна і повідомлення про прокладення цієї залізниці до Бердянська. На сьогодні ми зі свого боку постійно моніторимо ситуацію в тимчасово окупованому Бердянську. При цьому заява російського диктатора жодним іншим повідомленням, окрім цього, не підкріплювалася.
Якщо окупаційна влада побудує цю залізницю, вона буде її використовувати як у військових цілях, так і для вивезення майна, вважає посадовиця.
Усі масштабні проекти, які намагаються реалізувати росіяни на тимчасово окупованих територіях, так чи інакше вони пов'язані з військовими цілями. Якщо цю гілку все ж добудують, то використовуватимуть її в першу чергу для саме військових потреб. В такому випадку забезпечення російського угрупування військ на південному сході України відбуватимуться з Ростову через Крим та морським сполученням через порти Бердянська і Маріуполя. Ще одна місія, так в лапках, так би мовити, росіян в Україні – це масовий тотальний грабунок. В разі запуску такої залізниці обсяги вивезення зернових, промислового обладнання, металу та інших вантажів з нашого регіону безпосередньо в Росії суттєво зросте. До деокупації нашого міста росіяни робитимуть все можливе, щоб максимально використати ресурси нашого регіону.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, для чого російські окупаційні сили будують нову залізницю з Росії до окупованого Криму через захоплені території півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайки цьому відео. Це дуже просто, але завдяки вам це відео тоді побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що у цьому регіоні окупанти хочуть використовувати два залізничні напрямки.
Це один напрямок через Волноваху, і це частково частина старої залізниці. Вони, окупанти, вже поновили напрямок від Маріуполя до Волновахи, відповідно. Ну, тобто вони мають можливість відправляти все, що стосується зброї, мають можливість відправляти з Маріуполя безпосередньо на Волноваху. Також вони будують нову гілку, яка проходить відповідно через Азовське узбережжя, тобто з Ростовської області, далі на Новоазовський напрямок Новоазовського району, Маріупольський район, далі Бердянськ, відповідно, Мелітополь і до Криму. Тобто ця гілка залізнична, вона ще не запущена, вони працюють над цим.
Залізнична гілка, яка пролягає через Волноваху, розташована відносно близько до лінії фронту, тому окупанти будуть прагнути якомога швидше побудувати лінію вздовж Азовського узбережжя, переконаний депутат. Військова логістика у них у пріоритеті.
Коли вони її там добудують, вони зроблять декілька показових відправлень потягу з щасливими обличчями на камеру. Ну, тобто, як вони люблять по всьому, по відбудові так званій, показати картинку, що нібито є такий там, скажімо так, новий пасажирський маршрут до Криму і таке інше, але я переконаний, що там 90% перевезень це буде суто військові. Ну, уявіть собі, якщо вони зараз там в пріоритеті, коли переправляють через автодорогу зброю ПК з Ростовської області, вони, ну, тобто, бувають такі моменти, що є перебої з постачаннями продуктів, в Маріуполь, ну тому ціни вище, тому що в пріоритеті в них зброя і, відповідно, той транспорт, який возить там продукти харчування, він чекає, поки військова техніка проїде, тобто це в них в пріоритеті. Те ж саме буде і по залізничному шляху, я думаю, що іншого вони тут не застосують.
До будівництва залізниці на цьому напрямку залучені переважно жителі Росії, додав Дмитро Забавін.
Здебільшого завозять своїх і взагалі окупанти не довіряють корінним українцям, тобто маріупольцям, там, мешканцям Бердянську і інших тимчасово окупованих міст. І ми бачимо це на прикладі Маріуполя. Уявіть собі, коли місцевого населення залишилось 100 тисяч, а 70 тисяч гастарбайтерів вони завезли. І, відповідно, більше пріоритет на працю вони дають саме їм. І це пов'язано як там з їх просто внутрішніми переконаннями, так і з, скажімо так, з довгою стратегічною ціллю, яка є замінити корінний склад населення тимчасово окупованих територій на більш зрозумілих своїх рабів слухняних, які виконують все, що заманеться.
Залізниця від російського Ростова-на-Дону до окупованого Криму може становити проблему для українських військ. Про це в ефірі телемарафону сказав очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Водночас він зазначив, що Сили оборони України зможуть впоратися з ділянками, прокладеними на суходолі.
Росія насправді вже більше року будує залізницю, щоб з'єднатись з нашими південними тимчасово окупованими територіями. Цей процес вже майже завершений, і це може становити для нас серйозну проблему. Але сподіваюся, що з сухопутною ділянкою залізниці якось ми справимось. В цьому досвід, в принципі, у всіх є, і це набагато легше, ніж питання Кримського мосту.
Військовий оглядач Defense Express Іван Киричевський розповів новинам Приазов'я, що нова залізниця може стати для окупаційних військ ще одним способом доставки зброї на фронт. Матиме значення також пропускна здатність цієї гілки.
З тих фото, які там зараз є у відкритому доступі, то випливає, що росіяни роблять там таку класичну одноколійну залізницю під тепловозну тягу, яка там зможе пропускати, ну, максимум 10 пар поїздів на добу. Ну, я так підозрюю, що пасажирські там навряд чи ходитимуть, тому що це класична така рокадна залізниця, ну, тобто прифронтова. Відповідно, Ми тут говоримо просто про те, що окупанти хочуть будувати ще одну із ниток живлення своїх окупаційних військ. Оце показник пропускної здатності. Там ті всі специфічні цифри, вони ж вираховуються там і не тільки по тому, скільки поїздів зможе приїхати там цим відрізком за добу, але й, наприклад, яку масу поїзда він може пропустити. Ну, тобто, там на 50 вагонів масу, там 4 тисячі тонн, чи можливо всього на 1000, і там кілька вагонів. Відповідно, знаєте, от щоб там зарано якось поки що уявляти, що це буде така щось типу як Байкало-Амурської магістралі, там і все, як росіяни погонять туди ешелони своїми, то прям буде завалісь. Зарано ще уявляти. Це просто така от, вважайте, промислова, ну, просто така масштабована штука на все Приазов'я, яке ми зазвичай, ну, штука, яку ми зазвичай можемо бачити в промзонах.
Якщо залізницю добудують, українським військовим потрібно буде шукати способи, як ускладнити її роботу, каже експерт.
Якщо просто уявляти собі так, що це от там дуже, дуже довга колія, на кілька десятків чи на кілька сотнів кілометрів, давайте її вибамблювати по кілометрам, ну не пройде. Тому що були вже в історії прецеденти, коли намагались і не вийшло. Вважайте, от росіяни навіть весною 2022 року щось такого спробували, у них, на щастя, не вийшло. Друга світова війна, коли там союзники намагалися аналогічним чином бомбити залізниці нацистської Німеччини, ну, теж якось вийшло контрпродуктивно. А історія, коли радянські партизани в рамках так званої рейкової війни доповідали про знищений там погонний кілометраж колії, а потім Радянський Союз думав, як самому цю колію відновити для своїх військових потреб, ну теж от таке собі було. Відповідно, ймовірно, доведеться шукати гнучкі підходи, як не те, що там зупинити, але хоча б просто ускладнювати росіянам роботу цієї залізниці.
Керченський міст все одно залишатиметься важливою ціллю для України незалежно від побудови нової залізниці, додав Іван Киричевський.
Навіть якщо виходити з заяви глави СБУ Малюка про те, що зараз Кримський міст по факту не використовується саме для військової логістики, а якісь військові вантажі туди возять літаками і кораблями. Але Кримський міст, він все рівно важливий саме для того, щоб з'єднувати тимчасово окупований півострів з так званим материком. Ну, тобто територію Російської Федерації. Ну, материк – це за їхніми поняттями, не за нашими. Зважаючи плюс на те, що на території тимчасово окупованого Криму самі окупанти закрили польоти цивільної авіації, от вважайте, Кримський міст – це єдина магістраль, по якій вони туди можуть, в принципі, доїхати. Ну, як мінімум, знаєте, <laughs> так звані ці прості відпочивальники, яких там, это, как хорошо було по-домашньому, душевно не хочу уезжать отсюда. Ну і взагалі-то, наприклад, окупаційний контингент, там, де чиновники, ФСБшники, військові, їхні сім'ї і тому подібне.
Україна має намір остаточно знищити Керченський міст у першій половині 24-го року. Про це повідомило видання «Guardian» із посиланням на власні джерела. За даними журналістів, Головне управління розвідки Міноборони планує третю атаку на цей об'єкт, стверджуючи, що його знищення неминуче.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.